Дуже багато зусиль зроблено для того, щоб організувати всіх наживо. Я вважаю, що це дуже важливо, коли люди зустрічаються, спілкуються один з одним, піднімаються важливі питання, задаються важливі питання з залу і становиться все цікавіше і цікавіше.
Я і моя команда вже третій рік поспіль приходимо на цей форум, один із найяскравіших форумів нашого бізнесу. TeamWIN прогресує. Дякуємо організаторам, дуже гарна підготовка.
Ключове перед тим, як кудись йти, це формування власної стратегії. Стратегії, яка буде підтримана нашими партнерами і дасть нам можливість якби з більшими ресурсами рухатися до процвітання. Процвітання не тільки нас, а процвітання загалом галузі.
Дякую за запрошення. Дуже багато спілкування, да, тобто дуже побачив багато людей, яких давно вже не бачив. І це як би норм. Велика кількість запитань і дуже велика кількість в мене запитань. Да, тобто, і коли ми обмінюємося цією інформацією, це також дуже ок.
Мені подобається те, що є тут, та атмосфера, та можливість спілкуватися з учасниками ринку, ну і з багатьма капітанами віконного ринку теж. Не завжди можна отримати можливість спілкуватися з провідними фахівцями і власниками галузі. Саме TeamWIN дає таку можливість.
Цього року досить масштабно, потужно, дуже здивований і радий тим спікерам, тій інформації, яку надавали. Ця площадка об'єднує досить таких потужних гравців ринку.
Одна компанія завдяки прозорості цифровізації виростила ринок іпотеки майже вдвічі у порівнянні з довійськовим часом.
Я вважаю, для ринку дуже велика подія. Всі спілкуються. Нам просто не вистачає этого внутрішнього спілкування. І я дуже дякую організаторам за таку можливість поспілкуватися з колегами.
Потреба у житловій нерухомості такої країни, як Україна, складає шістсот мільйонів метрів квадратних.
З початку війни ми розпочали два нових масштабних проєкти в Київській області.
Дуже цікаві теми, які були на дискусійній панелі. Дуже багато партнерів. Всі, хто тримає ринок, він тут. Тому я дуже вдячна, все організовано дуже класно.
Коли ми проєктуємо і думаємо про нові проекти, треба думати про майбутнє, про енергоефективні рішення, про класні рішення і вже жити тими стандартами, на які буде запит через два-три роки.
Дійсно, нам треба об'єднати зусилля, щоб знайти фінансування, знайти виходи для відновлення і розвивати ринок разом.
Сказати, що я задоволений, це насправді, мабуть, нічого не сказати. Звичайно, вдячний команді журналу «Вікна, двері, вітражі» і безпосередньо Тетяні Захарченко, що організувала таку подію. Скільки приємно бачити учасників галузі, які зустрічаються, щиро обіймаються, раді один одного бачити, бо насправді в своєму роді це така ексклюзивна подія. Я надіюсь і впевнений, що на наступний рік то буде TeamWIN дві тисячі двадцять шість ще розірве попередні роки. Всім дякую.